Відтепер україно-молдовський кордон можна перетнути вдвічі швидше. Прикордонна та митна служба обох країн в пункті пропуску Россошани -Брічень запровадили експеримент, згідно з яким спільний контроль здійснюватимуть на одній стороні, в даному випадку на території України. Якщо раніше, щоб перетнути кордон, потрібно було зупинятися на території двох держав, зараз фахівці Молдови та України перевірятимуть документи одночасно, і процедура не повторюватиметься.
Нема необхідності переїжджати, переносити декілька зупинок, дві-три зупинки, як казали прикордонники молдавські, ви чули. Зараз передали документи, фактично водій може знаходитись весь цей час в транспортному засобі, не виходити, просто наблюдати за нашою роботою.
Прикордонно-митний контроль проводять четверо фахівців, по двоє представників з обох країн. Водії такій системі радіють, тепер вони вдвічі швидше перетинають кордон.
Така як в Європі. Скоріше оформляють, немає ніяких затримок, то на одній стороні, то на другій. Нащо то одну ту саму роботу робити, якщо можна за один раз її подивитися.
Щоб процедура була ще швидшою, українській стороні потрібно запровадити електронну базу даних, яка вже є на молдовській митниці.
Когда вносятся данные транспортных средств или физических лиц сразу у них в компьютере, и все эти данные видит и украинская таможня, и украинские пограничники, и украинская, и молдавская таможня. То есть будут наименьшие затраты времени.
На україно-молдовському кордоні спільний контроль здійснюється в чотирьох пунктах пропуску. Про результати цього експерименту в Россошанах повідомлять через півроку. Якщо він матиме успіх, то таку схему запровадять і в інших пунктах. Таїсія Грусу, Сергій Грубляк, news Чернівці.